Коли жорстко накосячив на роботі, але ніхто не дізнався. Я тільки починав працювати пілотом. Ми приземлилися в аеропорту, де відстань від місця посадки до терміналу дуже велика. Після приземлення ми стали рулити до терміналу, але командир помилився руліжною доріжкою, і ми покотили до приватного ангару. Він практично відразу зрозумів це, зупинив літак. Я не знав, як він збирається виплутуватися. Руліжка була дуже вузькою, і розвернутися на ній неможливо. Через хвилину він мене запитав, чи бачу я диспетчерську вишку. Я озирнувся і відповів, що її не видно через ангар і дерева. «Чудово», – сказав командир. «Отже, вони теж нас не бачать». Після цього врубив реверс двигунів і задом викотав на головну смугу. Пасажири вирішили, що це нормально, тому що ніхто не став ставити запитань. Це сталося в університеті. У нас була дуже дорога лабораторна установка. Щоб її увімкнути, один кабель потрібно було увіткнути в розетку, а другий приєднати до системи заземлення. Напруга в розетці була дуже висока, тому підключати потрібно було через понижувальний трансформатор. Якось раз я посварився зі своїм напарником і вирішив поставити експеримент самостійно. Я забув під'єднати трансформатор і ввімкнув усе напряму. Через секунду з установки запахло гаром. Я відразу усвідомив свою помилку. Усе, думаю, тепер мене попруть з університету. Але буквально через кілька секунд повз пройшов якийсь студент у довгому плащі. Він зачепився полою плаща за установку і перекинув її на підлогу. Вона розлетілася на мільйон осколків. Цей студент був другом завідувача лабораторії, але я думав, що завлаб його приб'є, так він на нього кричав. А я стояв, дивився на все це і мовчав. Я відчував якісь докори сумління, але я не був упевнений до кінця, що спалив установку, а цей студент точно її добив. Пролила пиво на свій робочий ноут. Він одразу перестав працювати. Пиво змила водою, потім просушила і пішла до начальниці. Сказала, що ноут здох. Він був старий, і вона вирішила, що просто настав його час. А мені купили інший, потужніший.
У коледжі проходив польову практику. Мій науковий керівник збирав матеріал для докторської з екології, і ми тиждень відбирали проби води з різних джерел. Він поїхав раніше, а я мав увечері привезти проби в коледж і здати їх на аналіз. Я не закріпив ящики з пробами в кузові свого пікапа. Дорога була вибоїстою, у підсумку більше половини склянок було розбито. Мені не хотілося зізнаватися в цьому. Я взяв нові склянки, написав на них номери проб і налив туди воду з річки, канави і крана. Коли прийшли результати аналізів, керівник назвав їх дивними, а я сказав, що це, напевно, знову в лабораторії накосячили. Він погодився, і ми поїхали знову відбирати проби. Мені було шістнадцять років, і я проходив стажування в банку в рамках шкільної програми. Це був маленький банк. Офіс займав одну кімнату, в якій стояло чотири столи, розділені прозорими перегородками. Я сидів за столом, який був біля стіни. Поруч зі мною був стіл сорокарічної співробітниці банку. Ще два столи стояли навпроти. За ними сиділи клієнти і заповнювали папери. Мені було нічого робити, і я почав кидати скріпку в перегородку. Вона відскакувала, я її ловив і знову кидав. Укотре кинув сильно, скріпка пролетіла над перегородкою і влучила в голову клієнтці, яка сиділа спиною до мене за столом навпроти. Я думав, що мене покарають, але клієнтка не зрозуміла, що в неї заплуталося в волосі, і струсила скріпку на підлогу. Працювала на складі компанії, яка торгувала дорогим вимірювальним обладнанням. Я випадково впустила коробку з лінзами, кожна з яких коштувала тисячу сто доларів. Їх було п'ятдесят штук, і майже всі вони розбилися. Коробку щойно привіз нам кур'єр, і я сказала начальнику, що все так і було. Проходила стажування. У наш офіс зателефонував якийсь мужик, кричав, лаявся, вимагав начальника. Я поставила дзвінок на утримання, мені так здавалось, а сама по іншій лінії зателефонувала менеджеру і сказала, що якийсь виродок хоче з ним поговорити. А цей мужик, усе чуючи, почав лаятися як ніколи. Я просто повісила слухавку. Усе, думаю, мені кришка. З якоїсь причини той мужик більше не дзвонив, а менеджеру я сказала, що він сам кинув слухавку.
Сиджу у своєму офісі. Усе начальство вирушило на нараду, і я знав, що сьогодні вони не повернуться. Працювати зовсім не хотілося. Я пішов у магазин навпроти, взяв пиво і піцу, повернувся на роботу і став дивитися якийсь фільм у навушниках. Через півтори години поставив кіно на паузу, щоб сходити в туалет. Знімаю навушники і чую голос начальника з його кабінету. Нараду перенесли на завтра, і він давно повернувся в офіс. Просто диво, що він не спалив мене за пивом, піцею і кіношкою. Він суворий начальник, запросто міг би мене турнути з роботи. Під час першої операції, яку я проводив у статусі хірурга, я не розрахував силу натиску і одним медичним інструментом влучив просто в печінку пацієнта, трохи її пошкодивши. Але я зробив вигляд, що нічого страшного не сталося, а мої асистенти і медсестри нічого не помітили. Операція пройшла успішно. Думаю, її печінка потім швидко зажила. Я завідувала літнім табором і проводила звірку прибулих зі списком. У результаті не знайшла одну шестирічну дівчинку. Я пробіглася по інших групах, але її ніде не було. У списку пасажирів автобуса вона була, а в реальності її немає. Я зрозуміла, що це кінець моєї кар'єри, і вже збиралася дзвонити копам, як раптом підійшла напарниця і сказала, що дзвонила мама цієї дівчинки. Її донька захворіла і приїде в табір пізніше. У списку, який був в автобусі, була помилка. Я відчула просто неймовірне полегшення. Ми з напарницею взяли кілька пляшок вина і до ранку сиділи в моєму кабінеті, знімали стрес. Одним натисканням кнопки я примудрився архівувати дві з половиною тисячі облікових записів клієнтів нашої фірми. Усі вони полетіли в архів і отримали неактивний статус. Усі угоди з ними було скасовано. Я вручну діставав з архіву кожен запис і змінював статус на активний. На це пішло шість годин. На роботі довелося затриматися на три години. Начальник не знав, що саме я роблю, але похвалив за старанність. У підсумку всі угоди відбулися, ніхто нічого не дізнався, а інакше мене б точно поперли з роботи. Тепер цю кнопку на компі я називаю ядерною.